Отже, хочу показати, як наросли мої рослинки, те, що я висівала з насіння. Ось почнемо ми із такої травички. Показувала, як висівала, ковила найтонша. Ось такий вигляд зараз вона має, і вже буду її розсаджувати по стаканчикам. Така ніжність. Далі ще висівала пекінську капусту. Спробую її раніше висадити, така пробна партія, чотири штучки, в теплиці вирощувати, звичайно. І показую, як себе далі почувають ще і рослини, які висаджувала. Це геліотроп із, я не пам'ятаю, ну, штук десять точно було. Виліз, вийшло дві, два геліотропа. Так, він поганенько взійшов, ось такий. Нещодавно його пересадила, і він собі тут наростає потихеньку ось під фітолампами. Також ще висівала це ось цей двійний зів високорослий, в тому році вирощувала, сподобався. І ось він так взійшов. Потрошку вже буду відкривати плівочку. І також ще інші рослинки потрошку. Це ось у мене сходить целозія. Ось така, ніколи не вирощувала. Цікаво спробувати. І агератум ось тут подалі. Ну, він там лише починає прокльовуватись. Ще ось так закриваємо, така суміш, низькорослий. Ось такий. Теж спробуємо виростити. Ну і, звичайно, я вже посіяла перчики свої. Ось так. І тут деякі салати вже теж сходять.
Ось так їх прикриваю, і вони потихеньку собі будуть проростати. А сьогодні хочу пересадити ось цю капустку. Вона вже там вон корінчики напускала. Хороші, швидко росте. Такі рослини мені подобається вирощувати, які <laughs> швидко, насінинка велика, чотири штучки посадила, чотири зійшло. І ось ковилу теж буду розсаджувати сьогодні. Так, ну що ж, процес іде. Буду висаджувати ось такі контейнери, ось такий піддончик і такі ось ячеєчки для моєї травички. Ось так вона виглядає. Досить гарно вже наросла корінці. І зараз я її буду обережно діставати і розсаджувати по своїм стаканчикам. Ось такі саджанці. Ну, ось так вийшло. Такі волосинки, розсадила їх такими пучечками по декілька штучок із своєї ємності. Ну, бачу, що багато буде. <laughs> Напевно, мені цієї однієї не хватить ємності. Ну, зараз будемо щось думати, в інші якісь стаканчики розсаджу. І також буду проливати розчином корневіну, для того, щоб гарно коренева система наросла. Грандіс використовую завжди, досить гарний укорінювач і для черенкування, і також для того, щоб пролити молоді рослини, чи то у закритому ґрунті, чи у відкритому, можна використовувати ось таку приспособа, така в мене є, всім відома. І ось так обережно проливаю. Звичайно, на цьому мої посадки не завершаться, будуть іще пізніше в березні. Зараз покажу, що ще планую висівати. Ось таку статицю, теж зараз досить популярна на букети робити. Цинія ось така.
Теж е, мікс кольорів. І мені порадили також висадити мальву махрову. Спробую теж такий мікс. Астра, цікавий колір, насичений. Ну, в принципі, у мене всі такі ось кольори, рожева, бордові. Ось такий амарант зацікавив мене теж. Сподобалось, я бачила, як роблять букети, класно виглядає. Ось таку ще космею підкупила до тієї, що в мене є. Із багаторічників такий люпин, ну, ця відома квітка для всіх, але зацвітає на наступний рік. І із багаторічника ось таку ось ромашку сподобалась. Махрова Crazy Daisy. <laughs> Теж спробуємо виростити. І однорічник ось такий Арктотіс. Щось цікаве, не бачила такої рослини. Теж спробуємо її вирощувати. Подивимось, що воно із себе уявляє. І докупила ще дві пачечки такі салати. Салат головчастий маслянистий Козіма. Ось такий. Блискуче світло-зелене листя, маслянистий на смак. Цікавий. І ось цей мені сподобався, як він виглядає. Дуболисний Red Ball. Такий насичений колір. Теж цікаво буде спробувати. Ну що ж, але це все ми трошечки пізніше будемо висівати. <laughs> Не все одразу, поступово, нехай трошечки потеплішає, бо зараз морозно, сніжно, але ми чекаємо на весну.